Вітаю, мої любі глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. 22 вересня нас очікує осіннє рівнодення. І це, як ми вже знаємо, не просто дата в календарі. Це брама до нової пори року. Мить, коли день і ніч стають рівними, створюючи простір для пошуку гармонії та внутрішньої рівноваги. А ми, як і наші предки, тішимось зібраним врожаєм, дякуємо за достаток і насолоджуємося плодами своєї праці. Мене звати Тата Славіна, я астрологиня та маю ступінь магістра психології. Пропоную розглянути особливості цієї події через призму транзитного руху планет і не тільки, і з'ясувати, чому саме в день осіннього рівнодення ми можемо нарешті трішки відпочити і розслабитись. Сьогодні ви отримаєте підказки, що варто робити і як прожити цей день з користю для себе. Я дам конкретну, науково обґрунтовану практичну рекомендацію, тож додивіться це відео до кінця. А я хочу подякувати за вашу підписку і репости. Все це допомагає у просуванні україномовного контенту. Обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати актуальні відео. Наразі на моєму каналі виходить відео один раз на 2 тижні, бо всі відео я створюю самостійно і потужних навичок поки що не маю. Але з часом планую випускати відео частіше, тож напишіть в коментарях цифру 1, якщо вам достатньо одного відео на тиждень, і 2, якщо є потреба у щоденному форматі. Ваша думка для мене важлива. Отже, сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Осіннє рівнодення – це момент, коли день і ніч стають рівними за тривалістю. Ми разом можемо спостерігати за формуванням природної рівноваги між світлом і темрявою. Наступні 3 місяці день буде скорочуватись, а природа буде засинати, нарешті дочекавшись відпочинку. А в наше життя постукає астрономічна осінь. Це коли сонце перетинає небесний екватор і переходить з північної півкулі в південну. Наші пращури вважали осіннє рівнодення знаковою подією і зустрічали його по-особливому. Запрошували гостей, накривали щедрий стіл, обов'язково готували м'ясні страви.
Після осіннього рівнодення важка праця на землі завершувалась і поступово час на відпочинок збільшувався. Люди збиралися разом, щоб поспілкуватися і поділитися результатами своєї праці, адже врожай був майже зібраний. Саме тоді народжувалося відчуття завершеності і легкості, ніби Всесвіт відкривав простір для відпочинку. Осіннє рівнодення може стати і для нас нагодою відчути полегшення і відпочинок, нарешті зітхнути і розпочати наступний життєвий етап. Нагадаю, зміна сезонів саме в астрології пов'язана з кардинальними знаками, тобто знаки, які несуть зміни. Це Овен, Рак, Терези та Козоріг. Коли сонце заходить в ці знаки, природа кардинально перебудовується і відбувається зміна сезону. Відповідно, сонце в першому градусі Овна – це початок весни. Сонце в першому градусі Рака – це початок літа. Сонце в першому градусі Терезів – це початок осені. І сонце в першому градусі Козорога – це початок зими. Тобто в ці дні запускаються нові цикли, і ми маємо можливість налаштуватись на актуальні природні ритми. Циклічність сонця, як і будь-якого процесу, дозволяє нам виявляти закономірності і вчасно налаштовуватися на нові умови. Отже, якщо під час літнього сонцестояння ми спостерігали свій життєвий шлях з найвищої точки, то зараз настав момент збирати врожай і насолоджуватися плодами своєї праці. Перехід сонця в перший градус Терезів – це час, щоб відчути рівновагу і подякувати Богу, Всесвіту і обов'язково собі за те, що маємо, за те, що є в нашому житті. Саме так, не дивуйтесь, треба обов'язково дякувати собі і пам'ятати, ніхто не здатен оцінити наші успіхи по-справжньому, окрім нас самих. Коли ми визнаємо власні досягнення і щиро дякуємо собі, тоді перестаємо залежати від зовнішніх оцінок і створюємо простір для нових мрій і віри у власні сили. Третя чверть астрологічного року – це Терези, Скорпіон, Стрілець.
Гармонія і баланс, великі ресурси і широке бачення світу. Тому саме в третій чверті ми можемо використати результати попередніх зусиль, тобто насолодитися плодами своєї праці. Це дуже важливий етап усвідомлення власних досягнень. Тому 22 вересня вкрай важливо приділити час практикам вдячності, адже це неймовірно ефективні практики. Численні дослідження підтверджують їх ефективність. Так, два науковці Роберт Емонс з Каліфорнійського університету і Майкл Маккало з університету Майамі провели низку експериментів і встановили, що регулярні практики вдячності гарно впливають на ментальне здоров'я, знижують рівень депресії, покращують сон та зміцнюють соціальні зв'язки. Результати досліджень доводять, що регулярна вдячність допомагає нам сформувати навичку помічати позитивні моменти в житті, тобто фокусувати свою увагу на тому, що дає нам гарне самопочуття, підвищує рівень задоволення та мотивації, а також знижує відчуття вигорання. Але до цієї практики слід підготуватися. Детальна інструкція і приклад є на моєму Telegram-каналі, тож переходьте за посиланням в описі під відео. А ми йдемо далі. Тепер стає більш зрозумілим, у якій точці циклу ми перебуваємо, і орієнтуємось, які можливості відкриває перед нами осіннє рівнодення. Далі пропоную розглянути карту транзитного руху планет на момент інгресії Сонця у знак Терези, бо саме там криються підказки для нас. А це відбудеться 22 вересня о 21:20 за київським часом. В першу чергу слід звернути увагу на конфігурацію «Великий парус». Про неї я детально розповіла ось у цьому відео. А зараз я хочу метафорично пояснити, що ця конфігурація несе нам. Тим паче, що вона сформувалася в кінці коридору затемнень. Коли я готувала попереднє відео про коридор затемнень, я довго не могла знайти метафору. І ось нарешті я побачила цей рілс. І зрозуміла, що цей коридор затемнень – це злітна смуга, а час і день сонячного затемнення – це час злету, час відриву від землі, це можливість перейти на новий рівень усвідомлення.
І судячи з відгуків моїх клієнтів, учнів і друзів, саме це і відбувається. Вони сміливо відмовляються від старих стереотипів і установок, звільняються від всього зайвого і готові до переходу на новий рівень. А конфігурація «Великий парус» – це літак, який допоможе нам подолати будь-які труднощі, бо в цій конфігурації приймають участь Плутон і Уран у гармонійному трині, а це потужний двигун і крила. Тож, якщо попрацювати над опозицією між Сонцем і ретроградним Нептуном, тобто якщо спрямувати зусилля на вивчення і визнання власних ілюзій, жертовності, залежностей і бути справедливим і вдячним до себе, бо Терези – це про справедливість, то день осіннього рівнодення принесе нам полегшення і задоволення від досягнутого. І наостанок залишились дві квадратури, недовгі, але відчутні в моменті. Знову поглянемо на карту транзитного руху планет. Подивіться, яка дивовижна симетрія і гармонія ліній. Навіть карта в цей день гармонійно виглядає. Як бачимо, з одного боку від опозиції між Сонцем і ретроградним Нептуном квадрат Плутона до Марса, а з другого квадрат Урана до Венери. В результаті, що це може означати для нас? Спочатку розглянемо квадратуру Плутона до Марса. Плутон і Марс – планети дуже схожі за своєю природою. Обидві символізують силу, боротьбу, наполегливість. Тому, коли між ними виникає напружений аспект, умовна бійка, це відчувається як загострення почуттів, що може проявлятися через роздратування чи конфліктність. Але водночас це і величезний ресурс, адже ця енергія потребує виходу, і ми можемо спрямувати її на дію. Саме тому в дні, коли квадратура найбільш активна, а це приблизно з 20 по 27 вересня, варто додати у свій розпорядок більше фізичної активності і ручної праці, ранкові пробіжки, тренування, руханка або тривалі прогулянки. Все це допоможе спалити зайву напругу і перевести її у продуктивний стан. Так ви зможете використати силу цього аспекту для вирішення тих завдань, які давно відкладали через саме нестачу енергії.
Але якщо діяти несвідомо, то ця сама енергія може виливатися у сварки та конфлікти. Тож головне її спрямувати у потрібному напрямку. Більш детально про цей аспект я розповім на своїй інстаграм-сторінці. Посилання в описі під відео. А ми йдемо далі. Пропоную розглянути квадрат Урана до Венери. Це більш складний аспект для розуміння, адже тут зустрічаються різні за своєю природою енергії. Венера в Діві прагне до гармонії, стабільності, продуманості і навіть певної досконалості. Натомість Уран у просторі Близнюків приносить несподівані зміни у сферу освіти і комунікації. Така взаємодія може викликати імпульсивні покупки, пов'язані з навчанням, а також неочікувані зміни у стосунках через порушення взаємодії. Але знову у цьому криється ресурс. Якщо ви вже давно планували покупку книг чи курсів, чи хотіли впровадити нові правила у спілкуванні та додати оновлення в рутину інформаційних потоків, саме зараз доречний період. Енергія квадратури допоможе зрушити справу з місця. Таким чином, як бачимо, обидві квадратури Плутона до Марса і Урана до Венери дають потужну енергію. І якщо діяти усвідомлено, ми можемо ефективно прожити тиск і використати цей час для розв'язання поточних задач, впровадження важливих змін і зміцнення своїх позицій. І навіть якщо все піде шкереберть, великий парус все вирівняє і допоможе владнати тимчасові проблеми. Дата дії цих аспектів є в описі під відео. Сьогодні я поділилась з вами своїм розумінням дня осіннього рівнодення і його особливостями в 2025 році. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожного з нас і для суспільства загалом. Якщо вам цікаво, як працює саме ваша натальна карта, і ви бажаєте отримати персональні рекомендації, запрошую записатись на консультацію. Це можна зробити в Telegram або Дірект Instagram. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.